Що робити, якщо телефон не хоче приймати пароль або ви його забули? Спочатку потрібно підключити телефон кабелем до комп'ютера. Після того, як підключили, затискаємо клавішу вимкнення та зменшення гучності до появлення на екрані надпису виробника або поки він не вимкнеться. В даному випадку телефон вимкнувся, і тепер натискаємо вимкнення та збільшення гучності і тримаємо до появлення на екрані Android Recovery Menu. Після того, як у нас відкрилося Android Recovery Menu, обираємо пункт Wipe Data Factory Reset кнопками гучності та підтверджуємо кнопкою блокування. В даному випадку я не буду обирати скинути до заводських налаштувань, тому що я не хочу це робити на своєму власному телефоні, але вам потрібно це буде вибрати. Я зараз вибираю скасувати, і потім ви вибираєте Reboot System Now. Телефон почне перезавантажуватись, після скидання він буде повністю чистий і попросить ввести логін та пароль аккаунта Google.